Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Після ж вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія навідатися до гробу, і ось великий зчинився землетрус, ангел Господній зійшов з неба і приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд у нього був неначе блискавиця, одежа, як сніг біла, і зо страху перед ним стояла, затремтіла сторожа і стала, неначе змертвіла. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: не бійтеся, знаю, бо що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, нема його тут, бо Він воскрес, як ото сам прорік. Ходіть, гляньте на місце, де Він лежав, та біжіть притьмом, скажіть його учням, що Він воскрес з мертвих. Ось Він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите, я вам сказав. І вони в поспіху полишили гробницю і зі страхом, великою радістю, і побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: радуйтеся. А ті підійшли і кинулися йому в ноги і вклонилися. Тоді Ісус сказав їм: не бійтеся, ідіть, сповістіть моїх братів, щоб ішли назад у Галилею, там мене побачите. І коли ті йшли, деякі сторожі прийшли до міста і оповіли первосвященникам про все, що сталося. І вони, зібравшись із старшими і скликавши раду, дали воякам досить грошей і звеліли: скажіть, що його учні прийшли вночі і вкрали його, коли ви спали. А як почує це правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати. Вони ж, узявши гроші, зробили так, як їх навчили, і рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день. І 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонилися йому, а деякі сумнівалися. Ісус же промовив до них: дана мені всяка влада на небі, на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.